Гори, життя єдина мить, для смерті ж вічність ціла. Захоплива подорож у світ пригод. Загубіться на мить серед країв незвіданого та відкрийте найчарівніші куточки України дивовижної. Мальовничий острів Любові в селі Старий Солотвин посеред річки Коднянка має справді казковий вигляд і приваблює всіх закоханих. Особливої таємничості місцю надає невелика дерев'яна хатина, що зветься будиночком рибалки. Острівець має штучне походження. Його створили 1970 року, а в 1985 році спорудили той самий будиночок, який слугував місцем відпочинку і укриттям від дощу для рибалок. Згодом був зведений дерев'яний місток, який з'єднав острів з берегом. Акерманська фортеця – одна з наймогутніших та найцікавіших фортець півдня. Її прекрасно збережені мури, що височіють над темними водами лиману, і нині вражають своєю величчю та неприступністю. Фортеця стоїть на скелястому березі Дністровського лиману на місці Тіри, давньогрецького поліса 5-4 століть до нашої ери. Акерманська фортеця або Білгород-Дністровська фортеця – це історико-архітектурна пам'ятка і найбільша фортеця України. Дорогою Львів-Самбір-Ужгород біля села Явора Турківського району простягається неймовірної краси дорожній серпантин. Поруч протікає річка Стрий, а навколишні пейзажі красиві у будь-яку пору року. Але восени по-особливому. Найчастіше в народі цю закручену дорогу називають Турківська вісімка. Якщо спуститися нею, то праворуч буде місце для короткої зупинки, аби сповна помилуватися краєвидами. Дивовижно багата Україна своїми краєвидами та незбагненно таємничими пам'ятками природи. А з вами була Валерія Гетьман у проєкті «Україна дивовижна».